Всім привітик, друзі! І сьогодні у нас буде відео е, про набори, які йдуть до алмазних картин. Е, в більшості наборах нам кладуть простий лоточок. Це для новачків в більшості відео. Ось такі прості лоточки. Їх в мене вже багато. Бачите? І це ще не всі лоточки. Зараз вам покажу всі свої лоточечки. Їх багато. Е, більшості наборів, наприклад, з Китаю йдуть отакий лоточок. Далі, стилус у нас іде простий рожевий або голубий, дуже рідко де попадається. Ось такий набор, але до нього ще йде маса. Ось така маса. І виходить у нас, так, нам щось тут попало. Виходить у нас ось такий набор в більшості картинах. Це, типу, набор для новачків, щоб викладати алмазочку. Але можна докупляти собі стилус, якщо ви хочете, наприклад, ось такий стилус. Він, його можна придбати на Тему або на Аліекспресі. Ось такий, або ось такий. Можна купляти до них насадочки, тому що насадки, якщо це вже желізна насадка, йде така желізна, така желізна, а так то в наборі йдуть в більшості пластмасових насадочок. Зараз я вам покажу, яких. Ще в наборах можуть іти ось така м'ягенька штучка, вона тако надягається на наш стилус. Ось так надягається. Типу ми ось так викладаємо, щоб нам було м'яко викладати ось ця штучка. У них також є вже трошки зібралося. Ще був дуже для мене цікавий момент, коли мені попалась ось така штучка в наборі. Це було дуже рідко, в одній картині мені таке попалося, а другу я вже купляла. Ну, спочатку я купила, а потім мені попалося в картині. Я прям реально була в шоці, але вона для мене незручна, ця штучка. Так що в нас в більшості набор ось такий, але деколи буває, що нам додають якусь з цих насадочок. Ці всі насадочки мені попадалися або до стилусів, або до наборів. Ось такі. Нам може йти, наприклад, ось така насадочка і ось така скляна, або ось така пластмасова. Бачите, може до кожного набору йде своя насадочка. Ну, базовий набор це ось такий, але буває ще. Буває ще, що може попастись або ось такий лоточок, або ось такий. Ну, вони також класні. Це в більшості в ідейці йде або такий подовжений, або ось такий, або ось такий. Це вже як кому повезе і як де попадається. В більшості в ідейці йде оцей лоточок. Це я, ну, це я пам'ятаю, що мені точно Марійка поклала Шайнкрафт, а ось це я не пам'ятаю, де я взяла, якщо чесно. У мене їх дуже багато, і пам'ятати про кожен лоточок це теж.
А далі може йти в наборі ось такий стилус. Тут була проста насадка і йшла ще в наборі отака. Вона зігнута, типу, викладати нею, типу, ось так, але мені нею незручно викладати. Комусь вона зручніша, комусь взагалі хтось нею не любить. От, наприклад, я нею викладати не можу. Тут також в наборі може йти якась насадочка з цих. Ось. Ось така насадочка, може йти ось така штучка на стилус. І ось така маса. Мені йшла до цього лоточку вона, до ось цього. У нас був такий набор. Ось цей лоточок, ось ця маса, ось такий стилус. А, і ще щось мені йшло до цього набору. А, так, що ж то ще мені? А, йшла така штучка м'ягенька. І, типу, набор класний. Бачите, тут всередині це, цього макарунса йде три штучки кругленьких. Ось таких. А, ні, чотири навіть, бачите? Чотири штучки. І він такий взагалі прикольненький. Він виглядає дуже класно. І, типу, пластик тут якісний. Ось такий у нас. У мене вже є такий. Далі ось такий голубенький, це від Perfect. Такий голубенький від Perfect також. От Perfect кладе ось такий лоточок. Він же великий. Ну, проти цього він реально великий. Ну, самі бачите. А, там вже йде інший стилус. А, все інше. Зараз я вам покажу до Перфекта стилус. До Перфекта йде ось така маса, типу, ось. Ось такий стилус, та сам лоточок. І ще магнітик може йти в комплекті. Він ось так, ну, в кожному о, цьому, в кожному наборі йде ще магнітик. Зараз я вам покажу. Йде ось так закритий. Ну, може попастися різний магнітик, не саме такий. Він береться ось так. Тут два магнітика. Береться, піднімається пленочка і кладеться магнітик, і з іншої сторони інший. А, і тримає пленочку цей магнітик. Ось такий. Ось такий набор більшості в них. А, і ще в них іде любий скотч. Там на вибір. Ну, на вибір, там вже на рандом більшості. Не всіх картинах йдуть скотчі, більшості з Китаю не йдуть скотчі, ще може до якихось картин іти тоненький скотч, ось такий. Ну, в Перфекті більшості ось такий набор, якщо я не помиляюсь, бо вже не пам'ятаю, що там кладуть. Буває таке, що хтось ще кладе тоненький скотч, або цей, або два разом. В Shinecraft кладуть, вроді би, тільки ось магнітик, лоточок, той, що я вам показувала, ось цей, ось цей стилус і насадочки. Не пам'ятаю, чи кладуть там скотчик. Побачимо, скоро буде розпаковочка, тому побачимо там якраз таки наборчик. Ще ось ця штучка туди йде.
Так що і маса. А, що вам ще можу розказати? А, нам треба скотч для того, щоб розмічувати, як вам сказати, не розмічувати, а відділяти картину саму від липкого шару. Там остається в картині липкий шар, трохи його остається. І ви, типу, краї картини розмічуєте цими скотчами, якими ви хочете. Бажано широкими, щоб закрити весь той липкий шар, щоб туди не попадало, не попадало сміття. А ось такий е, скотч, він іде, щоб розділювати картину на сектори, типу, можна пограти якусь ігру, типу, розділити і там вже якісь е, зробити сектори, наприклад, із номерками, із ще з чимось, наліпками. То розділюємо ось таким скотчем, а дехто любить розділювати широким скотчем. Я люблю саме тонким. Цими насадочками, якими я вам показувала, я ними не користуюся. Ось такі насадочки. А, я ними не люблю користуватися, я користуюся вже желізними ось такими. У мене їх є багато. Ще я вам не розказала, що кладуть в набори. Це ось такі пінцети, ну не прямо ось такі, але пінцети. Зараз вам покажу. Ось це набор Perfect, такий пінцет. Також Shinecraft кладе пінцети. І далі багато ще магазинів, в більшості українських, кладе пінцетики. Це мені пінцетик подарували. Я більшості сказала, що люблю більшості ось такі пінцети. Вони мені подобаються тим, що вони не так швидко гнуться. Просто от від Perfect, я вам зараз покажу, він швидко гнеться, реально швидко, бачите? Видно тут, що він реально швидко гнеться. І ним вже неудобно користуватись. Все, його можна вже викидати. Він гарний, все, але гнеться він дуже швидко. Там дуже м'який метал. І він все, зігнувся, можна викидати. Можу вам ось так розказати. Ще нам треба, щоб розрізати на сектори, любий ножичок, або ось такий, або канцелярський ось такий. Любий ножичок, щоб можна було розрізати. Дехто любить розрізати ножницями, ну я не люблю прям, ні, не люблю, це не моє. Буває маса ось така. Далі буває маса у нас, я вам покажу зараз. Ось така маса, вона клікає, а ось така не клікає. Це більшості відео для новачків, тому що не всі розуміють, що потрібно для тої алмазки, щоб викладати. Я кажу, для початку це базовий набір, зелений лоточок, Розовий стилус. Ну, немає різниці, якого він кольору. Типу, в більшості кладуть отак, оце базовий набір. І проста маса. Все. Ще буває дуже рідко, що кладуть, типа, е, ці насадочки, магнітики. Це вже далі розкручені магазини, вже вони кладуть. Е, кожен магазин робить свій е, набір якимось різним, не таким, як всі. Дак робить стілус, ой, стілуси. Дак робить е, лоточки ось такі з своїм надписом. Цей лоточок з такою закривашкою, ще й з кришечкою зверху. Ця кришечка тако засовується зверху. І тут набор зовсім інший. Далі так само стилус в Дака зовсім інший. Тут теж. Зараз я вам покажу стилус всередині. Його відкривати трошки тяжкувато. Можна і ногтя зламати з таким. Ждіть секундочку. Так, ось такий він. А, зараз його треба розкручувати. Тако. Винімати цю штучку, засовувати сюди масу, засовувати цю штучку і закручувати його так ось. Ось так закручуєте, закручуєте. І все. І тако трошки більше закрутили, маса вилазить ось сюди, і тоді ви починаєте клікати. Сюди ви засовуєте, яку хочете масу. Можете ту, що, ту, що йшла в наборі. Вже зараз зовсім інша йде маса в наборі. За ось таку можна засунути туди. Можна засунути ось таку, як в Perfect. Ну, немає різниці, це вже на ваш вибір. Можна ось таку, любу. Набор Дака мені подобається. Ще можна на сектори розмальовувати типу маркером. Або ось такі. Це маркер такий, який надушується і типу воно білим таким пише. А, білий маркер. А, далі ще можна маркером простим чорним. У мене чорного маркера немає, він кінчився, тому що я почала е, роз, ну, розграфлювати ось таким скотчем любим. Ну, скотчів у мене багато, колекція велика. Так що, в більшості отаким скотчиком. Так що всім рекомендую. Багато наборів лучше купити, як я кажу, якщо вам не подобається вже набор від, від любого бренду, який вам приходить, наприклад, отакий наборчик, ви можете собі на Тему, на AliExpress, в будь-якому магазині докупити любий лоточок під ваш смак. Я спочатку купила отакий лоточок, я ним не користувалась, тому що він для мене жахливий, він мені не подобається. Тут лежало чотири маси.
Тут собі стразики насипаєте, потім висипаєте їх через це. Мені він не зайшов. Потім я через трохи часу вирішила собі ще купити лоточка ось такого. Зараз я вам покажу. Він тако, типу, сюди засовується ця штучка. Сюди насипаєте стрази, собі розшитали їх, а вони по комірках стали, остальні впали сюди. Потім, коли висипаєте, винімаєте цю штучку. Я вам покажу, щоб вона винімалася класно. Винімаєте цю штучку, висипаєте стразики, вони вискакують. Якщо вони вискакують, ви просто підсовуєте цю штучку собі і висипаєте. Типу, виглядає цей лоточок гарно, але якість мені, я не люблю таку якість. Вона більш така, бачите? І я не люблю цей звук просто. Це прям це в мене, мене сразу трусити починає від цього звуку. Так що тако. Ще є ось такий лоточок, мені також клали в наборі. Він реально великий, він як моя рука. Він дуже великий. Тут немає, щоб відсипалися сюди стрази, але вони відсипаються самі, можна його ще типу скотчем тако за це. І тут сюди будуть відпадати стразики. Далі. Можна купляти ось такі наліпки і на них писати сектори, типу комірочки. А можна, коли ти розкреслюєш картину на ці, на... Коли ти розкреслюєш картину на квадратики, можна ліпити ці штучки і також писати. Але вже зараз придумали, що є й номерки прості. Так що багато всього є вже придуманого нового. Можна купляти там, де вже написано, можна купляти і писати самому. Це вже більшості на ваш вибір. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім па-па!